Розпаковка подарунків з Барселони. Як ви знаєте, мій брат був в Барселоні 9 днів, і нарешті я його побачив. І я замовляв монетку Ямаля і футболочку Тревіса Скотта.
Братан, що ти там замовляв? Ти міг замовляти хіба з фаншопу, а ти мене міг просто попросити нормально. От отак.
Ти знаєш, що <laughs> я не можу поїхати в Барсу, тому рахуй, що я замовляв.
Братан, ти хочеш футболку Тревіса Скотта? Ну, може, ти не знав, але її в фаншопі не продається, і вона коштує від 400 євро. Це то есть може бути косарь, два і навіть більше.
400 євро умножить на 48, 19 200 за футболку?
Братан, то це тобі не фаншоп українських клубів. Це Європа.
Да, ціни в Європі, звісно, космос. Ти хоча б монетку купив мені?
Я б то купив, але про які 2 євро ти говорив? 240 гривень, 5 євро, 5.
Ну тоді, виходить, розпаковочка на ось цю золоту монету за 250 гривень. За 250 гривень ви получаєте надпись Ламін Ямаль, просто його гравіровочку і лого Барселони.
Та, братан, ладно, я тобі не купив, але я навіть собі не купив. Там такі ціни, просто космос.
Коротше, розіграємо цю монетку Ямаля, коли ви доб'єте мені 1 мільйон підписників.